Сьогодні папа бодрячком і розкаже вам, як бути як він. <clears throat> Як бути лайфхакером і просто на халяву і з задоволенням факати цю реальність. Ну, по крайній, в якомусь одному із методів. <clears throat> І для українців це актуально. Тому все ж таки українською. От, для нас це зараз найактуальніше. Наразі я супер бодрячком, тому що перевів отак свій режим з нічного назад на денний. Але не просто денний, а просто такий супер офігенний, про який всі мріють, <clears throat> просто божественний. <clears throat> Коли говорять, що вставати там разом з сонцем, чи ще раніше, там десь в 4 ранку. Наразі 3:30. Я вже встиг перекусити і кави попити. Ось. <clears throat> І я колись теж начитувався книжок, наслухувався відео і пробував вставати раніше. Ох, це ще той геморой був. Ну, я не знаю, яку б таку нормальну не єбануту аналогію, але це все одно, що на стройці замість відра щебенку в жопі носити. <clears throat> Оце от боротьба проснутися раніше, настроюєш будильник, встаєш, не хочеш, не можеш. Як упоротий лис цілий ранок оце от мучишся, весь день наперекосяк, потім знов кажуть, треба витерпіти, протерпіти, не знаю, скільки там тиждень, місяць, і ти привикнеш. Ну це просто самоізнасилування. Тому що все робиться не просто легко, не просто з задоволенням, а на халяву. А, <laughs> не знаю, можна сказати, це прям таким конченим наркоманським методом. Ні, ну нормально все. Тобто не треба сопротивлятися, не треба вкладувати силу волі. <clears throat> Треба наоборот розслабити булки, вообще, типу, піти по наклонній, по легкому шляху. Но з умом, ясне діло. Що потрібно робити? От. І чого я так перейшов на нічний режим? Через те, що Через ці обстріли кацапські перебої були з електроенергією, і вже не просто перебої, цієї електроенергії в день більше не було, ніж було. А часом майже зовсім не було. <clears throat> А була вона вночі.
And combine
От. Якщо не всю ніч, то великий кусок чи великі куски.
I am able to
Через це я перелаштувався на нічний спосіб життя. От. І таким чином факнув кацапську цю кампанію в сенсі впливу особисто на себе.
understanding.
От.
To and learn
<clears throat> Я їх... Але
I am
цей нічний ритм життя, він має свої плюси і свої мінуси. Воно прикольно тільки перший час. <clears throat> Далі, <clears throat> мабуть, все ж таки на організм це погано.
I am the infinite wisdom
Ну, може, якщо там довше перебудовуватися, то він би перебудувався, і там не так все просто, нам день все одно потрібен.
the meaning, the purpose of this situation.
То вже окреме складне питання. Ми так глибоко не ліземо, ми тримаємося практики.
I am open and available.
І от, спочатку це ламає всі звички.
Feeling this situation has
Ну, які в мене були звички такі, які б я хотів би зламати?
for good. That within the next 24 hours, I will follow my intuition.
Харчові. Наприклад, <clears throat> щось більше солодкого з'їсти. Я і так його вже менше набагато їм, ніж раніше. Чи взагалі щось лишнє з'їсти, чи взагалі якоїсь кока-коли пити.
I am confident that I will be able to integrate this
А тут ти днем спиш. Не запускається цей механізм, що зранку проснувся і все так тин-тин-тин, по цепочці вони тригери друг друга запустили, по цепочці ти відпрацьовуєш ту саму програму.
I am achieving at moving new terms
<clears throat> А тут все. <laughs> Тут нема цієї програми. На ніч нема ніякої такої програми.
and expanding.
І ніч просто тупо отак пролітає. Фух. А потім спиш.
I am completely
І ніч знову якось так пім, бо ми все одно привикли, ніч це для нас щось інше.
service of me.
Так що перший період це допомагає зламати старі звички і виробляти якісь нові.
Conscious this
Старі звички не заважають. Я, наприклад, занурився з головою в потік англійської мови. Мені зламалася добре ця звичка, що тягне до якихось новин. От.
to help me to
Я просто накачував свою голову англійською і все.
every single day.
Стосовно роботи тако собі, тому що бути продуктивним з приводу роботи — це все ж таки в мене денний ритм, коли я зранку встав, бодрячком вийшов, кави попив, сів, пух, зробив кусок роботи, прогулявся, знов кусок роботи, знов пауза, прогулочка, знов кусок роботи.
I am the I am no one can I am
Так, 3-4 підходи.
I am
От. <clears throat> І там серйозно виходить рухатися тоді.
no one can No.
А тут воно таке собі щось непонятне, в іншій реальності. Але допомагає ламати ці звички і краще, ніж сидіти в темряві. Оце днем без електроенергії, тому що ми вже так не вміємо жити.
Infinite
Звісно, моїм рішенням було це те, що є ще мобіла і музика на колонці активній, і, в принципі, фонарик, якийсь там світильник, і все одно ще є світло.
displays light. And that light is an exploding
<clears throat> Так от, через деякий час починається вже якась фігня. Певно, що тестостерону виробляється мало, вже якийсь такий стаєш, і навіть вигляд змінюється. І відчуваю, що нема оцієї енергії, задору, <clears throat> більш такого тестостеронового. А якщо не виробляється менше тестостерону, то певно, що виробляються і інші гормони менше. <clears throat> Ну, от. А вже в нас з електропостачанням ситуація набагато краще. І от, або не виключається, або майже не виключається днем. І можна жити. <clears throat> От. І як же перейти? Тому що якщо вирівнювати свій графік оцим дурним способом, типу, що наводиш будильник, невиспаний, той день пересраний, наоборот, ідеш по наклонній. Я <clears throat> лягав вночі спати тоді зранку, коли світло вирубалося, тому що вже не було чого сидіти. І спав до тих пір, поки воно не з'явиться. Да, якщо я прокинувся в обід, і воно вже є, то я вставав. А якщо я трошки заспав, і його немає, то я вже спав скільки міг. Вже до максимуму, вже от вообще до краю. <clears throat> Таким чином, ніч з днем змінилися. Вот. І <clears throat> не те, щоб змінилися, А воно навіть ще далі почало зсуватися.
Look at this
Воно постійно сунеться вперед, дуже легенько. Тобто ми як можемо засидитися вночі і нам хочеться довше поспати, якщо піти по наклонній, то в нас поміняється день з ніччю, но і зміщення буде туди далі продовжуватися. Тобто я вже почав прокидатися не в обід, а вже вечором. От, під вечір почав прокидатися. Хоча дотриматися до наступного вечора не було багато енергії. Все ж таки хотілося спати в обід. Але щоб зламати систему, щоб хакнути це все діло, щоб отак. І я в божественному просто супер режимі, коли я прокидаюся не в 6, не в 5, навіть не в 4, а в 3 ранку. Понятно, що в мене ще великий гандікап халяви. Я тепер можу теж розслабляти булки. У мене з 3 зсунеться до 4, <laughs> до 5, до 6.
Experience is helping me to myself in new
І якщо мені десь сподобається, я можу постаратися там зафіксуватися, тому що є все ж таки в нас такий біологічний час, приблизно біля 6, коли ми прокидаємося автоматично, <clears throat> але зазвичай ми потім ще хочемо заснути і спимо, а потім вже важко прокидатися.
experience.
Якщо от тиньк сюди вклинитися, то буде good.
I'm so grateful that I have another
А якщо вдруг так склалося, що знов все зсунулося, можна повторити знову цей самий лайфхак.
productive feeling.
Вот. Це просто такий взйоб системи. <laughs>
So grateful
Ти просто от, вопреки всій цій життєвій логіки, що все потребує зусиль, якоїсь самодисципліни, наоборот.
new every single person
На ізях халява от таким.
comes into my experience
І типа пух, уровень бог.
and all the depths of consciousness.